Я йду на Голгофу, болять мої ноги, і стомлене серце у грудях щемить. Лиш там біля Спаса забуду тривоги, блаженною буде та зустріч і мить. Я йду на Голгофу, і все повільніше, і сльози вмивають обличчя моє. Я вірю, що там біля Спаса залишу усе, що тривожить, що душу гризе. Він взяв всі скорботи, усі мої болі. За мене прибитий він там на хресті. Без нього не хочу я кращої долі, та з ним я бажаю до цілі дійти. Коли твоє серце стомилось в дорозі, коли ти знедолений, ледве ідеш, іди на Голгофу, не бійся погрози, любов Ісуса не знає там меж. Тебе Він чекає з любов'ю палкою, прощає усіх, хто до нього прийде, а серце наповнить небесним спокоєм. Життя твоє буде з Ісусом святе. Амінь.